Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну. І вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко як перший союзник Путіна візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. В той же час серед тисячі двохсот спецназівців лише сто погодились брати участь в бойових діях. Решту заявили, що повернуть свою зброю проти російських окупантів. Незгодних замінюють на російських військовослужбовців, які можуть брати участь у війні під білоруським прапором. Крім того, із двадцяти трьох білоруських пілотів заяву на звільнення написало дев'яносто. Крім того, із двадцяти трьох білоруських пілотів заяву на звільнення написало дев'ятнадцять, зазначивши, що не виконуватимуть військові операції на території України. За останньою інформацією, яку ми отримаємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади і п'ятої Мар'їногорської бригади спецназа у війні проти України. Більшість спецназівців відмовились виконувати злочинні накази, їх замінюють на російських, розповідають телеграм-канали. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні, а за останні три місяці чисельність бригад збільшували. Туди мобілізували вісімсот людей, переважно росіян з білоруськими паспортами. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі. Триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових Р Ф на території Білорусі. сто п'ятнадцятий зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полка з дві тисячі шостого року стоять З Р К С триста. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше, ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збирається розмістити на аеродромі, пише білоруський Гаюн. Нині там постійно дислокуються такі підрозділи З С Р Б, але яких планують замінити, адже вони відмовляються виконувати накази російських окупантів. тисяча сто шістдесят дев'ятий окремий батальйон охорони та обслуговування аеродрому В Ч шістдесят п'ять чотириста вісім забезпечує роботу запасного аеродрому Лунінець. Другий радіотехнічний центр дві тисячі двісті вісімдесят сьомого окремого радіотехнічного батальйону восьмої радіотехнічної бригади, військова частина двадцять п'ять вісім вісім шість. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.